Я директор Навчально-наукового інституту фізичної культури нашого Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка, кандидат педагогічних наук, професор ЛЯННОЙ Юрій Олегович. Дійсно, ті претенденти, які претендують на посаду ректора сьогодні в нашому університеті, це всі достойні кандидати. Серед них є і молоді амбіціозні претенденти, і досвідчені наші керівники. Я люблю свій університет. 28 років моя доля пов'язана з цим університетом. Я також би хотів внести свій вклад, маючи 10-річний досвід керівництва навчально-наукового інституту фізичної культури. 16 років я завідував кафедрою фізичної реабілітації. Я також хотів свій досвід використати на благо нашого рідного педагогічного університету. На сьогоднішній день наш університет має серйозні наукові досягнення, серйозні спортивні досягнення. Тільки якось так сталося, що ми не можемо їх красиво, скажімо так, представити. Якщо ми цю політику активно висвітлювали в засобах масової інформації, активно висвітлювали на регіональному нашому рівні, то вже сьогодні можна сказати, що у нас університет дійсно є найкращий серед педагогічних вищих навчальних закладів. Нам треба покращити цю позицію. Ну і хотілося б дійсно, щоб і в державі у нас все було гаразд, і держава звернула на педагогічну освіту також увагу, щоб у нас було і достойне фінансування, тому що ми маємо чудовий кадровий склад нашого університету, і всі люди, які тут працюють, це люди, які віддані своїй справі, і вони готові на сьогоднішній день навіть і з мінімальним достатком працювати. А якщо трохи буде грошей, то я думаю, що вони ще більше будуть віддавати своїх сил для того, щоб і наші студенти мали високі знання, і наш вуз мав дійсно достойний вигляд і був найкращим університетом. Я не можу обіцяти щось вже завтра і багато, але буду робити все для того, щоб в нашому університеті було світле майбутнє.